Зараз молимося за померлих. Парастас. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Амінь.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся за рабів Божих, за рабів Божих Марію, Івана, Флорію, Ніну, Анну, Василя і за упокій померлих слуг Твоїх, Олександр, Валентина, Люба, Степан, Маргарита і за всіх померлих, що їх сьогодні споминає, за блажений спокій Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб простилося всякому прощенню вольному, невольному Господу помолімся, щоб вони були прилічні до Авраама, Ісака, Якова, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб оселити душі в країні живих місці світлим, де святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали спільниками безперестанної радості від віку святого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всілякої скорби, гніва нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю, пресну Діву Марію, зо всіма святим поминувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти воскресення життя і упокій померлого Слуги Божого, Олександра, Валентини, Любові, Степана, Маргарити і всіх померлих, що їх сьогодні споминає Христе Божий, тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Поміни, Господи Боже, померлих слуг Твоїх, Померлих, яких сьогодні споминаємо, Марії, Івана, Флорії, Ніни, Анни, Василя, і за упокій воїнів, захисників України, і за упокій Марії, Ірини, Акуліни, Анни, Софії, Анни, Василя, Анни, Галини, Павла і Дмитра, і за упокій Василя, Володимира, Калини, Степана, Людмили, Василини, Івана, Михайла, Николая, Михайла, Івана, Володимира, Івана, Миколая, і воїн ЗСУ, і за всіх наших загинувших воїнів, за всіх воїнів, героїв ЗСУ, котрі загинули за волю і за перемогу України, за Юлію,
Алілуя! Блаженніший їх вибрав і прийняв ти, Господи. Алілуя, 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 і пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
за Артема, Дмитра, Андрія, Надії, Юлії, Стаса, Каті, Миколи, Надії, Анни, Миколи, Анни, Марини, Алли, Михайла, Віри і Володі, і за померлих слуг Божих Михайла, Ганни, Миколи, Степана, Теклі, Світлани, Ніни, Антона, Романа, Степанія, Рози, Катерини, Лідії і Павла, і за померлих слуг Божих Володимира, Ольгу, Радіона, Ганну, Андрія, Миколу, Ольгу, Одарку, Олександру, Миколу, Михайла, Костянтина, Варвару, Одарку, Андрія, Романа, Григорія,
Амінь. Тебе істинну пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасення. Блаженні непорочні путі, що ходять в законі Господнім. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, блаженні, що зберігають свідчення Його, всім серцем шукають Його. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, добрий для мене закон уст Твоїх, більш як тисячі золота і срібла.
Митрофана, Карла, Юрія, Анатолія, Григорія, Володимира і Віктора, і за здоров'я Юрія, Ніни, Георгія, Ксенії, Федора,
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, руки Твої сотворили мене і збудували мене.
Зінаїди, Володимира, Миколи, Руслана, Людмили, Олега, Віктора, Антона, Леоніда, Антона, Василя, Микити, Марії, Віктора, Євгенія, Василя, Геннадія, всіх, що в чистилищі, і всіх загинувших воїнів,
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм.
і за всіх цивільних жертв, за Григорія і Людмилу Сорокоуст, за Тетяну, Василину, Ніну, Єлисавету, Анатолія, Олену, Григорія, Геннадія, і за померлих Степана, Марічку, Ганну, Ігора, Марію, Віталія, Віктора, і за померлих рідних і близьких, і за померлого Олександра, Степана, Маргариту, Валентину, Любові, Вікторії, за померлих слуг Божих Уріани, і за померлих слуг Твоїх, за воїна загинувшого Антона,
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене. Твій я спаси мене, спаси, спаси душі рабів Твоїх, світильник для ніг моїх закон Твій, і світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, я відкрив уста мої і дихнув, бо заповідей Твоїх прагнув. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, споглянь на мене і помилуй мене, за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
за померлих слуг Божих Петра, Марію, Агату, Станіславу, Владиславу, Станіславу, Регіну, Леона, Анелію, Регіну, Галину, Фелікса, Едуарда, Тетяну, Дануту, Євгенія, Павла, Анну, Ярослава, Арсена, Степана, Олену, Ольгу, Миколу, Антоніну, Ніну, Олену, Зою, Лілю, Олександра, і за померлих слуг Божих Дмитра, Олександра, Дар'ю, Галину, Пилипа, Нікіфора, Миколу, Антоніну, Людмилу, Ніну і Галину, за Померлих слуг Твоїх Оксану, Оксану Петрівну Литвинюк
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, нехай наблизиться на мене моління перед Тебе, Господи, я словом Твоїм врозуми мене. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені. Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув. Благословен єси, Господи, навчи мене установ Твоїх. Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, незважаючи на всі їх прогрішення.
і за померлих слуг Твоїх Марію, Петра, Людмилу, Володимира, Галину, Василя, Володимира, Малину,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, трисяйність єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи: свят єси, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
Варвару, Єву, Федора, Дмитра, Михайла, Євгенія, Сергія, Володимира і Геннадія, і за померлих слуг Божих Вікторію і померлого слугу Божого Олександра, Валентину, Любу, Степана, Маргариту, і щоб простилися всяке прощення вольному і невольному.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх. Через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая, благословенная.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще і ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за обоє померлих слуг Твоїх, Вікторії, Олександра, Валентини, Любови, Степана, Маргарити і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, і щоби проститься їм вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся, бо Ти єси воскресення життя і упокій померлих слуги Вікторії і всіх, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим Лим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Господи, помилуй. Амінь. Упокой, спаси наші з праведними рабів Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано. Не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні і невольні, і всі свідомі і несвідомі чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні.
Від діви засяяв ти світові, Христе Боже, і синів світла нею показав, і помилуй нас, як по суші прийшов Ізраїль, по безодні стопами бачиш, і гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співав.
Амінь.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс гріх вірний, то і благо утвердив нас на камені сповідання Твого.
Дивний Бог святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину все суєта,
А життя тіні сон,
бо даремно турбується всякий
земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в рій вселимося, де вкупі царі і нижчі. Тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх у покой, як людвіка любе. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Всесвятая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене.
Амінь. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, Бога пристойно взиваючи, від помислу чисто, Господі празнуючи.
Богу святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много милостивий.
Амінь. Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає ні болезні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
За надгробним риданням співаємо пісню.
Надгробним риданням співаємо пісню. Алелуя,
Алілуя.
Алілуя. Співаєм пісню, Алілуя.
Розсудайний отовчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневоло мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього очі ангельські не сміють дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово плошене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе облажаємо.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе Богородицю, присно блаженною і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів,
Амінь. Величати блаженною тебе, Богородицю, присно блаженною і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
З духами праведних померлих, душі рабів твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих Самі душі рабів Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлих слуг Твоїх, новопреставлену Вікторію і померлих слуг Твоїх Олександра, Валентину, Любу, Степана, Маргариту, і всіх померлих слуг Твоїх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, щоби простити вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх. <clears throat> У Христа, Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся, бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, <clears throat> новопреставленої святої Вікторії, новопреставленої святої Оксани, і всіх померлих слуг Твоїх, Олександра, Валентини, Любови, Степана, Маргарити і всіх померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим Благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, і душу померлої слуги Твоєї новопреставленої Вікторії, і новопреставленої слуги Божої Оксани, і всіх померлих, що їх сьогодні поіменно споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх покоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спений подаж, Господи, вічний покій присно поминаєм і слузі Твоїй, новоприставленій Вікторії, і померлим слугам Твоїм Олександру, Валентині, Любові, Степанові, Маргариті, і новоприставленій слузі Божій Оксані, і померлим слугам Твоїм Марії Петрові, Людмилі, Володимиру, Галині, Василеві Володимиру, на Ніні, Максиму, В'ячеславу, Єві, Федору, Дмитрові, Михайлові, Євгенії, Сергію, Володимиру, Геннадію і всім померлим слугам Твоїм, що їх сьогодні споминаємо, що за них в ці дні жертви приноситься, сотвори їм вічною пам'ять. Прийми, Боже, цю жертву за померлих слуг Твоїх і сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вічная пам'ять,
пам'ять,
вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Помолимося за всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби устави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні і невольні, що в славі і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Нехай з Богом спочивається.